Вам дякую вам за те, що дуже чудово, що дітям таке.
Трошки хоч відпочили?
Да.
Ми їздили в Естонію, ми був Картус, болото,
А в яких, мі- в яких містах ви були?
Тарту,
Що бачили в Тарту? Що за місто?
стару архітектуру гарну, історичну.
Історичне місто, так? Да?
Був аквапарк.
Звісно, було цікаво. У нас було багато е, розваг, ми їздили багато куди. Взагалі разом всі подружилися та було дуже весело.
п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року за участі секретаря Васильківської міської ради Богдана Шевчука, головного інспектора відділу пожежної безпеки У З Н С Г У Д С Н С України у Київській області, майора служби цивільного захисту Олега Довганя, начальника відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Обухівського районного управління Г У Д С Н С України у Київській області Олександра Сука, начальника відділу цивільного захисту та охорони довкілля Васильківської міської ради Київської області Олександра Сокура відбулась робоча нарада, присвячена впровадженню оперативних заходів запобігання пожеж на території Васильківської міської територіальної громади.
Протягом дві тисячі двадцять третього року на території Васильківської громади виникло сто тридцять вісім пожеж. З них шістдесят вісім пожеж трав'яного настилу, сміття та очерету на площі сорок три гектара. Е, За дві тисячі двадцять четвертий рік виникло дев'ятнадцять пожеж, з них шість пожеж трав'яного настилу, два сміття, сім господарчих будівель, чотири житлових будинки. Одна людина загинула, садове товариство місто Васильків. Також проводиться інженерно-інспекторським складом Обухівського районного управління відпрацювання населених пунктів, тобто там, де більше виникло пожеж. За цей рік, за двадцять четвертий, вже відпрацювали чотири населених пункти і один позаплановий населений пункт, де була загибель однієї людини. Також до порушників, е, що порушують правила пожежної безпеки в лісах, е, відповідно до Кодексу України про адміністративне правопорушення застосовуються статті.
Е, Стаття сімдесят сім один і стаття сімдесят сім КУпАП. Тобто стаття сімдесят сім несе за собою адміністративну відповідальність, це за самовільне випалювання трав'яного настилу. І стаття сімдесят сім – це порушення правил пожежної безпеки в лісах. За дві тисячі двадцять четвертий рік вже було притягнуто до адміністративної відповідальності дві особи. Тому проводяться такі рейди з настанням весняно, весняно-літнього періоду в лісових масивах. Проводяться також масово роз'яснена робота серед населення та громадян міста нашої громади Василькова. За порушення правил пожежної безпеки накладається адміністративна відповідальність від півтори до чотирьох з половиною тисячі гривень. Якщо дії спричинили пожежу, то від чотирьох з половиною до п'ятнадцяти. І у разі виникнення полум'я штраф до тридцяти тисяч. Тому, звертаючись до жителів нашої громади, пам'ятати, що лише дотримання елементарних правил пожежної безпеки застережить від трагічних наслідків та матеріальних збитків.